Вітаю всіх. Довго мене не було, справ назбиралося багато. Так що треба їх вирішувати. Так, добре, почнемо з огляду план. Глянемо біткоін ефір, біткоін домінацію, капіталізацію і карту ліквідацій. Давайте почнемо. Так, є біткоін у нас. Я бачив з телефону, що воно шортиться все. Але нічого, у нас монети на споті, нічого страшного. Поки що будемо тримати. Далі будемо по ситуації, можливо, усереднювати. Так як ви бачили, у мене тут я лишив маржинальний баланс для усереднення. У нас в мінусі GMX, HOOK, MYRO дуже просіла. MYRO я там з телефону дивився, то вже, ну, зараз все покажу. Так, як в плюсу, аніме в плюсу і KAVA в нас в мінусі. Нехай поки що так. <clears throat> Добре, почнемо з біткоїна. Тут у нас на денному графіку боковик. Є, нарисувався боковик. Границі боковика, зараз вам скажу, 105 і 102 тисячі. З виносами. Якщо відкрити 4-годинний графік, у нас тут є виноси як лонгістів, ой, як шортистів, так і лонгістів. Ну, тут винесли двічі лонгістів. То зараз можна чекати перехая в цю зону. Зараз, секундочку. У нього є тут дві ліквідності, з якими він повинен би попрацювати вгорі. Є 108 тисяч і є 106 тисяч. В цих зонах він від якоїсь отримає реакцію. Підзливають його вже потихенечку. Зараз поглянемо карту ліквідацій. Так. Карта ліквідації. Теплова карта. У нас на 24 часах збиралось вгорі ліквідності, так як я й кажу, що може бути винос. Так, на 12 годинах внизу на 102. Зараз, секундочку, мене цікавлять більш старші таймфрейми. Вгорі, вгорі. 3 дня.
Також вгорі. Ну, повинен би він підрости. <clears throat> Зараз поглянемо біткоін домінацію. Ось 106 тисяч. У нас там на 106, 108, 106. Так, тиждень. Раз, десь в цій зоні, да? Да. Ну, значить, він зніме цю ліквідність і, можливо, цю. Тим паче, мені подобається, знаєте що? На тижневому графіку, якщо тиждень так закриється, то можливий похід біткоїна вище. Можливо, буде йти вище, якщо закриється. Але ще до кінця тижнів, ще 3 дня, завтра таке, як в суботу, новини чи щось таке, я там читав. <clears throat> Може бути повишена волатильність. Так. По місячному. Повна свіча у нас. Місяць, яке у нас число сьогодні 16. 16 ще є півмісяця. Ну, вважаю, що можливий боковик буде тут. Буде боковий рух з підняттям верху і зняттям низу. Так, біткоін домінація. Чому альти почали просідати? Біткоін домінація у нас доволі добре почала рости. Вона в нас зняла на денному графіку ліквідність. Чи, а ну, секунду, ще подивлюсь. Це я ставив. Яку зону. Так, 4 години. Ой. День. Угу. Ну, щось ставив там в прошлих обзорах. Найти, ага, коліно у нас. Є тут коліно, більш за все тут у нас можливий імбаланс. Зараз подивимося старший графік на вирогідність перекриття імбалансу. Так, місяць дні. Так, тут не було імбалансу. Так, тиждень. Перекрив тижневий імбаланс. Що подивитися, у нас є в цій зоні. Взагалі можна отак ось відмітити. Це імбаланс. Було його перекриття. Закривається ця свіча. У нас що, тиждень також не закрита. День. День. День було падіння. У нас є тут імбаланс.
Так, оце можна прибрати. Воно нам буде заважати. Це можна прибрати. Також буде заважати. Так, день, тиждень, тиждень. Повна свіча. Повна свіча з двома хвостиками на продовження руху. Більш за все вверх. Більш за все, так я як і малював на прошлих оглядах. На перекриття. <clears throat> Та що це таке? Тижневого імбалансу. Да, чи що це? Да. Імбаланс один тиждень у нас тут знаходиться. Імбаланс один день. Глянемо, де він. Так, єсть, єсть. То можливе його перекриття. Ну-ка, отак ось зробимо. Видалимо. Більш за все, він тягнеться сюди. Так що альти поки що будуть або в консолідації, або будуть просідати, якщо біткоін-домінація буде рости. Дивіться, біткоін-домінація росте і біткоін росте. Альти консолідуються, тобто є боковик в альтів. Якщо біткоін-домінація росте, а біткоін падає, альти швиденько падають вниз. Якщо <clears throat> біткоін домінація падає, а біткоін росте, то альти стріляють вверх дуже швидко. Так що це треба мати на увазі. Зараз у нас біткоін боковику. Коли він буде рости і домінація рости, альти будуть консолідуватись. Деякі рости, деякі падати. Але коли біткоін буде падати, а біткоін домінація рости, то альткоїни будуть падати. Так, у нас там дуже просіла. Ага, ефір, ефір, ефір. Ну, ефір, як я й казав, він набагато сильніше виглядає. Він буде рости. От в порівнянні з біткоїном, от подивимося зараз тижневу свічку, то бачите, яка вона ось зелененька з двома хвостиками. А біткоін у нас трішечки не такий поки що. Там я вчора відкривав, він був червоний. Ось зараз відкриємо день. Тут у нас іде боковик по ефіру. У нас боковик із ростом перекриття імбалансу. Так, тут імбаланс, імбаланс. Так, а ну зробимо це отак. Діло. Не то.
Є. Перекриття цього імбалансу. А ну, щас, а, його немає тут. Немає. <clears throat> То ефір буде тягтися вверх з невеликими корекціями. Можливо, від цієї зони, ось від імбалансу один день, він трошечки тут скоригується. Більш-менш десь в зону так коліно, коліно. Є отут у нас ще, коли падіння починалося. Так, реакція не така потужна. Так що буде рости. Для мене ефір, от я вважаю, що буде йти на перехай на 4877. Так, <coughs> капіталізація біткоїна вперлася. Тут це у нас ордер блок тижневий. Вперлася, реакції великої ще не поступило. Поглянемо, що буде далі. А біткоін у нас консолідується, тобто йде проторговка. Ну, на ринку корекції все одно ж присутні. Так, немає реакції, піде на пробиття. Більш за все зняття цих ліквідностей. Так, по ефіру. Ну, тут фактично ситуація така, як і на ефірі. Є тут великий у нас імбаланс денний. Так, зараз його цей імбаланс один день. Є у нас імбаланс великий. Є імбаланс вгорі денний. Ну, я вважаю, що до нього воно дотягнеться. Так, є Total 3. Капіталізація альтів. Взагалі зараз якось чудно воно ходить все. Так, вперлося в імбаланс один тиждень. Капіталізація спустилась. Біткоін домінація, коли біткоін домінація росла, капіталізація падала. Так. Є у нас тут. Ну, щоб така сильна реакція, треба подивитись, можливо, ще падіння. Зараз погляну. Давайте зараз виділимо. Була невеличка реакція. Можливе падіння на перекриття Тобто з альтами поки що ми спішити не будемо. У нас стоять умовні ордери, їх досить. Ті, які просядуть дужче. <clears throat> Будемо дивитися, де усереднювати. Так, єсть, єсть. Єсть. Так, ага. Тут ми подивилися теплову карту. На місяці взагалі робиться. Так, внизу у нас 91 тисяча. Так, 64. Десь тут. На піврічній, да, карті біткоін півроку. Так, півроку. Боже, такого вже понарисовано, що фіг розбереш тут. Фу-фу-фу. Так, оце, мабуть, треба прибрати. Що це у нас? Це вже все поприбирати. Оп, не то. Так, есть. Відкриємо півроку. Я приберу ці стрілочки, що рисував. Йолки-ти-палки. Ну, давайте не так, давайте ось поглянемо так. Півроку. Що у нас тут? Є імбаланс чи нема? Є, він невеликий, але є. Ну, ти бачив. Тобто цей ось великий імбаланс ще можна протягти отак. Поки що, поки що. Навіть не так. Аж сюди. 50 тисяч 52. Коли буде падати, да? Ладно. Так, давайте поглянемо наші монети. Мура. Там дуже добре просідає. Чи Міро, чи Мура. Так. Міро. USDT.
MYRO. Не дуже тут на піврічній карті красиво виглядає, але там об'єми заходили. Об'єми просто так не заливаються. Тут був винос у нас зняття всієї ліквідності. Ось оцієї. І тепер повинен би поперекривати він імбаланси. Давайте фібку натягнемо. Так, так, да. Фіба есть. Так, фіба 0,236. Перлось воно чи ні? Скільки тут було? Максимально 0,04264. Ну, так, зараз скоригується. 0,236 він уперся. І повинен прийти 0,382. По часу це не швидко, я вже говорив, що <clears throat> тижневі і денні графіки відпрацьовують зовсім не швидко. Так, що ми тут маємо? Бо я приберу. Що ми тут маємо? Ми маємо тут, вважаю, зону підтримки. Така ось цікава свіча є. Не так, треба визначити. І, напевно, там треба поставити умовний ордер. Ну, прийде, добре, усередниться. Так, де воно? Давайте візьмемо, поставимо. <clears throat> Чик-чик. Напевно, по 0,5, 0,0, 13, 47 по MYRO. MYRO. Так, умовний. USDT, так. 0, 0, 13, 47. 0, 0, 13, 47. Не MYRO, так. Ми усереднюємо на ту саму суму. На 10 доларів вона в нас була куплена. І ми на 10 усереднюємо. Зараз підрахуємо, скільки в нас вийде, яка середня ціна. У нас зараз ціна покупки 0,01731.
Так. 0, 0, 17, 31 і 0, 0, 13, 47. Ми вираховуємо <clears throat> середню ціну. І в нас цього MYRO. MYRO. Ну ладно. Так, по 10 доларів, да, ми її купляли. 10. 10. 0, 0, 15, 15 буде при усередненні. Зараз поглянемо, що це в нас буде. Це у нас дуже добра буде точка входу. Вважаю, якщо буде перекриття, ну, 300%. Це дуже-дуже обалденно. Але будемо дивитися по тому, як ціна себе веде, бо <clears throat> так як у нас, можливо, тут буде ордер-блок тижневий, ми просто змінимо take profit і, ну, заберемо все одно. Вийдемо з позиції. Так, добре, є таке діло. Тепер, що там у нас ще? Я чесненько, чесно скажу, хочеться все бистренько, але воно так не виход. Так, GMX не чіпаємо. HOOK, HOOK. А, так, MYRO, HOOK і KAVA. Це мені KAVA не дуже, ну добре. HOOK, HOOK, HOOK. Так. Угу. HOOK. По хукові, до речі, тут дуже добре, можливо, він скоригується. Можливо. Але по хукові тут я дивився, його дуже добре откупають. Це, до речі, я як допоміжний індикатор собі використовую. Але він не завжди там правду. А, ну, як підтвердження, то можна. Тут у нас була повна свіча. Зараз іде перекриття імбалансів. Перекриття. Якщо так день закриється, це розворотна буде і може лупонути вверх. Так, HOOK не чіпаємо, нехай буде. Не спішіть усереднювати, завжди оставляйте собі для виходу, для усереднення. Дивіться, я от заходжу там по 5, по 10 доларів із 100 доларів, для того, щоб у мене завжди був було вікно для маневру. Щоб не ждати, там, що я все повливав його, а для усереднення і виходу із, так би сказати, з позицій. Плюс. Так, добре. HOOK є і KAVA. От KAVA мені капець щось. Вона, до речі, так добре ходить. Ну, не добре, а цікаво ходить. Тут було пробиття каналу. Низхідний коридор в нашій зоні інтересу. Цікаво чіпати нічого. Так, де тут був откуп? Мені інтересує. Раз. О, ось де. Зона, з якої була реакція. Хвостом зачепило тижневий ордер блок. Так, зараз виділю його. Ордер блок один тиждень. <clears throat> Вважаю, доки що нічого чіпати монети. Нехай подивимося по ситуації. У нас, якщо навіть умовними ордерами візьме там, де ми повиставляли, то ті монети виростуть, ми зможемо плюсові закрити, тоді ці усереднити. Ну, тут це запустилося, тепер треба, як би вам сказати, час покаже. Так, було тут таке, тут просадка і вирівнювання. Це тут вирівнювання у нас іде тут. Хвостом зачепило. Можливий варіант сюди, але подивимося. Подивимося, що буде. Так що ото таке. Всім дякую за увагу. Я там трошки зайнятий, буде час, я буду більш детально все знімати. Все, дякую, до зустрічі, всім профітних угод. Не хвилюйтеся, головне чекати. Ну, тут і грає час. Все, дякую, до зустрічі.